Портал Рад ВПО – це онлайн-простір для рад з питань вимушено переміщених людей та організацій громадянського суспільства з усієї України. Знайти його просто. Напишіть у браузері «Портал Рад ВПО». На порталі ви знайдете актуальні новини та корисні матеріали, а також інформацію про Ради ВПО. Для Рад ВПО це можливість розповісти про свою діяльність. Тут можна розміщувати історії успіху, ділитися досвідом вирішення проблемних питань, публікувати оголошення про події, а також знаходити корисні матеріали та надихатися прикладами роботи інших рад. Якщо у Ради немає власного сайту, портал допоможе представити основну контактну інформацію на інтерактивній мапі Рад ВПО. Для цього надішліть запит на нашу електронну скриньку. Для партнерів портал відкриває нові можливості. Громадські організації, міжнародні донори, органи місцевого самоврядування можуть тут розповісти про свої програми підтримки для Рад ВПО та переселенців. Тож, щоб ваша рада чи організація з'явилася на порталі, напишіть нам на електронну адресу, і наша команда допоможе розмістити потрібну інформацію. Користуйтеся порталом Рад ВПО вже сьогодні.